Пробу з м'ячем. Після того для вас цей тест завершено. Ви переходите на стрибки. Всі тести працюють паралельно. Тобто одна група на стрибки, одна група на 30 метрів, одна група на смарт-гол, одна група на Іллінойс. Ми покажемо, де вони на Іллінойс це 4 таких стойки стоїть, ви там бачили. Смарт-гол – це ворота, які стоять, ну, низькі такі, ви побачите.
Доброго дня всім присутнім.
Вони по кругу стоять.
Доброго дня гостям, запрошеним. Мені дуже приємно сьогодні в такий святковий день вітати всіх вас. Сьогодні і свято спорту, і свято дня народження нашого міста, але трошки воно і радісне, і водночас сумне. Сумне, тому що йде війна. Ми вже декілька років поспіль не можемо дійсно гарно відзначити і відсвяткувати день народження нашого славетного міста.
Це проект FIFA, спільний проект FIFA і Української асоціації футболу
Зараз я спущусь.
щодо пошуку і розвитку талантів. Це у нас вже п'ятий івент, і ми впевнені в тому, що він пройде у нас бездоганно. Але без вашої допомоги ми цього зробити не зможемо, тому працюємо наступним чином. Зараз ми, як закінчимо нараду, ви, будь ласка, всі здайте документи Тетяні Володимирівні, ви, будь ласка, їх приймаєте і складаєте. Починаємо з того, що ми діточок всіх готуємо, вони переодягаються, і в 10:30 ми виходимо на відкриття.
Де?
В 9:30, вибачте. В 9:30 виходимо на відкриття, ви шикуєте діточок напроти кожної там станції з м'ячами і з рюкзачками. Ви їх ставите, значить, кожний представник відповідає за своїх діточок. Ви їх будете водити по станціям тестувальним, але ми будемо розпочинати з відкриття. На відкритті ми вручаємо дітям відразу медалі, відразу свідоцтва. Ми там все розкажемо, де їм сканувати цей QR-код, по якому вони зможуть потім знайти свої результати на платформі, на якій ми вже завтра будемо розміщати ці результати. Після того, як ми закінчимо відкриття, ви відразу їх організовуєте своїми командами. Ми маємо до початку
Наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Сьогодні ми знову і знову.
Вітаємо Новий Буг з Днем міста. Бажаємо мирного неба. Вітаємо всіх зі святом Святої Трійці. Нехай це свято принесе на нашу Україну мир та перемогу. Завдяки нашим Збройним силам ми можемо проводити такі заходи. Дітлахам хочу пожелати, щоб сьогодні ви провели дуже гарний день. Це футбольний день. Ці тести допоможуть нам, дорослим, виявити, хто з вас має деякі таланти, щоб у майбутньому допомагати їх розвивати. Велика подяка всім, хто допомагає провести цей захід. І бажаю, щоб хтось із цієї групи дітей в майбутньому поповнив ряди наших національних збірних команд по футболу. Ми на вас чекаємо. Не хвилюйтесь, показуйте все, що у вас є. Слава Україні! Дозвольте вручити.
Ще раз доброго дня, шановні учасники. Я хочу, щоб ми всі щиро привітали наших глядачів, тому що це батьки, переважна більшість, і ті, хто захоплюється спортом, і ті, хто радіють вам. І я думаю, що ми сьогодні попрацюємо з вами плідно. Шановні друзі, ми вручили подяки поважним гостям, але ви зараз так само будете нагороджені. У нас процес тестування має бути для вас як свято. Ви не маєте хвилюватися, ви маєте просто бути сконцентрованими, сфокусованими на сам процес. Коли ви пробігаєте тест, ви будете максимум концентрації, і тоді результат ваш буде той оптимальний, на який ви зараз готові.